24 лютого відбудуться чергові вибори голови студентської ради УжНУ. В ректораті пройшли передвиборчі дебати трьох кандидатів, які представили свої програми та відповідали на питання один одного та присутніх спудеїв. Кожен з претендентів виклав чималий список вже виконаної громадської роботи та поділився планами на майбутнє. Кардинального реформування студентського самоврядування ніхто не планує. Однак прогалини роботи нинішнього активу бачать чітко. А ще обіцяють докласти всі зусилля, аби покращити рівень життя студентів УжНУ. Нинішній очільник ради зауважує, що зараз виборчий процес проходитиме дещо інакше, ніж раніше.
Вибори мають проходити із участю всіх студентів університету, тобто всі 12 тисяч, так і як заочники, так і студенти денної форми навчання будуть голосувати. Є 7 територіальних виборчих округів на факультетах, на різних корпусах по всьому університету. І є Центральна виборча комісія і є факультетські виборчі комісії. Друкуються бюлетні і роздаються кожній факультетській комісії, яка буде приймати студентів на своєму факультеті.